Друзі, другий день Мюнхенської безпекової конференції. Р Б К Україна продовжує висвітлювати події на полях цієї конференції. Щойно завершився виступ українського президента Володимира Зеленського на панелі конференції, під час якого він вкотре заявив, що ніяких переговорів по Україні без України не буде, що питання щодо членства України в НАТО, воно все ще на переговорному треку. А також він згадав аварію, атаку на Чорнобильську АЕС, яка відбулася вчора, і заявив, що з огляду в тому числі і на це Путін, очевидно, не збирається а, говорити про мир або не збирається закінчувати війну, навіть більше, очевидно, буде накопичувати війська в Білорусі.
And for the sake of Europe, people of Europe, your nation, your houses,
Заради народу Європи, ваших націй, ваших будинків, ваших дітей і нашого спільного майбутнього.
our shared
Для цього Європа повинна стати самодостатньою, об'єднаною, спільною силою, українською та європейською.
has become self-sufficient, united by common and European. Right now, Ukraine's army, by a
Саме зараз українська армія підтримана глобальною допомогою, дуже вам дякую, стримує Росію, але якщо не ми, то хто їх зупинить?
is holding back. Then who will stop them? Really?
Справді.
Let's be honest, now we can't rule out the possibility that America might say no
Давайте будемо відвертими. Зараз ми не можемо виключити можливість того, що Америка може сказати «ні» Європі в питаннях, що загрожують їй.
that threatening. Many, many leaders have
Багато, багато лідерів говорили про Європу, яка потребує власної армії.
that needs its own army, an army of Europe.
Армії, армії Європи.
And I, I really, I really believe that time
І я справді, справді вважаю, що час прийшов. Збройні сили Європи повинні бути створені. Україна ніколи не прийме угод, укладених поза нашими спинами без нашого залучення.
made behind our back and, and the same rule should apply to all of Europe.
І те саме правило повинно застосовуватися до всієї Європи.
About Ukraine,
Жодних рішень про Україну без України, жодних рішень про Європу без Європи.
Europe. Europe, Europe must have a seat at the table when about Europe.
Європа повинна мати місце за столом, коли рішення про Європу ухвалюватимуться.
Anything else is zero.
Все інше – це нуль.
If we are left out of negotiations about our own future,
Якщо ми не допущені до переговорів про наше власне майбутнє, ми всі програємо.
what Putin is trying to do now, the membership for Ukraine the table.
І я також не зніму членство України в НАТО зі столу.
But right now, influential member
Але саме зараз найбільш впливовим членом НАТО
seems to be Putin,
здається, що це Путін,
because his aims
тому що його
to block NATO decisions.
забаганки мають силу заблокувати рішення НАТО, і це попри факт, що це українська армія зупинила Росію, не країна НАТО, не війська НАТО, але лише наші люди та наша армія.
Fact that it was Ukraine's army that stopped Russia, not NATO troops, only our people and our no foreign armies fighting on Ukraine's side in this war, but Putin
І немає іноземних армій, які борються на стороні, на стороні України в цій війні, але Путін втратив майже двісті п'ятдесят тисяч солдат у цій війні, понад шістсот десять тисяч було поранено лише у
thousand have been wounded just in the battle eliminated nearly twenty thousand Russian soldiers.
битві у Курську. Наші війська
The North Korean units that
знищили близько двадцяти тисяч російських солдат. Ми повністю знищили північно-корейські підрозділи, які Путін повинен був залучити, тому що його власних сил було недостатньо, щоб стримати наш контрнаступ.
to hold back Ukrainians
Понад шість місяців України, українці утримують плацдарм всередині російської території, навіть попри те, що це Росія хотіла створити буферну зону всередині нашої землі в Україні.
inside Russian territory, that wanted to create Ukraine. Ukraine
І я пишаюся Україною, я пишаюся нашими людьми.
offer
Путін не може запропонувати справжні безпекові гарантії не лише тому, що він брехун, але тому, що Росія в її теперішньому стані потребує війни, щоб тримати владу разом, і світ повинен бути від цього убезпечений.
but because Russia current state must be the armed forces of Europe,
Тож, перше, Збройні сили Європи як покращення НАТО.
common European foreign policy,
Друге, спільна європейська зовнішня політика. Третє, рівень європейської співпраці, щоб Вашингтон сприймав його серйозно.
seriously force
Четверте, міжнародне право. Та п'яте, утримання всього тиску на Росію, тому що цей тиск – це те, що гарантує мир, не путінські слова, не лише якісь папірці.
peace, not Putin's his
Путін бреше, він передбачуваний, він слабкий. І ми повинні використати це зараз, не потім. І ми повинні діяти як Європа, не як зібрання окремих людей.
people.
Я думаю, що ну, це залежить від них, але вони, в принципі, можуть обговорити будь-що вони бажають обговорити, але можуть обговорити Україну без нашої участі. Не можна розмовляти про Україну без нас. І саме тому, саме у цьому випадку, я вважаю, що це є небезпечно. І саме тому ми повинні більше розмовляти з президентом і більше розмовляти з його людьми, з його командою, з його командами, так як ви згадали вчора, і так ми мали добру розмову вчора. І я вважаю, що мені вдалося тут представити нові інформації віце-президентові. І це не був втрачений час, це насправді була дуже важлива дипломатична інвестиція у майбутнє, так щоб мати досягти тривалого та справедливого миру для України.
Ми хочемо миру, ми працюємо над цим, готуватимемо гарантії безпеки такими, які ми їх бачимо, поділимося ними з Сполученими Штатами. Сподіваюся, що вони також поділяться своїм поглядом. Спільний підхід – це дуже важливий і для нас, для всіх європейських партнерів, для Європи, для Є С, плюс Велика Британія, що є нашими важливими партнерами. Тому дуже важливо підготувати всі ці речі протягом наступних місяців, щоб поділитися цим з президентом Сполучених Штатів, щоб знайти час на наші спільні зустрічі, розробити цей спільний план, викласти його на стіл перед Путіном і зробити все з тих речей, про які каже президент Трамп, що він їх може робити. Продовжувати санкції, чинити тиск будь-яким чином, яким він хоче, а після цього закінчити цю війну. Так, цього року, у дві тисячі двадцять п'ятому році, досягти миру в Україні. Ось таким є наш план. Цього ми насправді хочемо, і це ми намагатимемося зробити.
Це була допомога, яка була нам дуже-дуже потрібна у тому часі, і ця допомога постійно нам надається. Не все, я розумію, що ми не отримали всього, я це розумію. І генерал Сирський мав рацію, коли він сказав, що однією з причин
But I don't want to speak about kilometers, but I really, yes,
деяких втрат території, я це не буду зараз виражати в кілометрах, але так, ми втратили більше-менш чотири тисячі квадратних кілометрів території.
if the help could come
Якщо б ця допомога могла надійти дуже швидко, ви всі розумієте, і то,
very quickly, everybody. We, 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 we could be in, in more good,
I understand what you're saying.
то тоді б ми були б у кращій, у кращому становищі. На чому це має полягати? Санкції. Санкції на випадок, якщо б вони поновили своє вторгнення, тобто тоді ми повинні також запроваджувати, встановлювати нові сильні санкції. І як ви згадали,
difficult to hold the border, long border.
досить складно утримати так довгий кордон для українських збройних сил. Саме тому нам буде потрібна велика, великі збройні сили. І ці великі збройні сили будуть потрібні саме зараз, якщо ми не є членом НАТО. І саме тому НАТО повинно бути в Україні. Це означає, що нам будуть, нам будуть потрібні збройні сили, які б були порівняльними із збройними силами Росії, а там мільйон триста, мільйон п'ятсот тисяч військовослужбовців. Тобто треба мати на це гроші. Грошовий пакет, серйозні гроші. І зараз для нас це великий дефіцит, це є більш-менш сорок мільярдів щороку. Нам потрібні будуть гроші і також зброя, також пакет озброєнь та ракет, який ми прописали у, у нашому мирному, мирному плані, плані перемоги. І якщо Путін розпочне нове вторгнення, тоді б могли скористатися із такого озброєння.
Саме тому ці питання є дуже важливими, це є пріоритетне питання. А що про європейські сили? Так, ми є відкриті на таку, на таку ініціативу ми відкриті, ми розуміємо. І, в принципі, ми, в принципі, розуміємо, на чому полягали то деталі.
To discuss
Ці деталі треба було б обговорити із лідерами. Я зараз ще не можу цього відверто обговорювати, але це б ми таку потребу маємо, і це б нам допомогло.
Я готовий говорити про вибори, якщо хочете. Українці не хочуть цього, повністю не хочуть цього, бо вони бояться, бо інакше ми втратимо воєнний час, військовий час, солдати повернуться додому, і Путін захопить всю нашу територію. Це станеться, тому що зараз ми мобілізовані, зараз ми один організм, ми одна країна. Саме тому дуже важливо зберегти. І неважливо, нам потрібна єдність всередині країни. Отож йдеться не про мене, йдеться про майбутнє нашої країни. Йдеться про сьогоднішній день. Тобто питання насправді в тому, як вижити, як врятувати Україну, нашу незалежність, наш народ, наші домівки. І якщо комусь це не подобається, вони можуть вибрати інше громадянство, якщо хочуть.
If they want. They have real state.
У нас справжня держава.